Я думаю, не буде тяжко ще раз сказати «Слава Богу». Він достоїн слави. Коли брат Ігор вже молився «Отче наш», я так підняв очі, глянув на годинник і дивлюся, вже без 15, так швидко час пройшов. І відразу думка, так само пройде життя. Так само пройде життя. Звісно, когось це бентежить, а когось навпаки збадьорує. А в якому випадку бентежить? Бентежить, коли людина не встигає зробити ті плани, які в неї були. Збадьорує, коли людина знає, що ще один день наблизив до зустрічі з Господом. Ще один день. Знаєте, не кожен, як сестра, може сказати на це амінь. Тому що іноді буває страшно від того, що ти наближаєшся до Господа. Страшно, тому що в Його святості написано «гори тають». Уявіть собі, гори. А що є людина в порівнянні з горою? Да, людина – то творіння Боже, але коли Господь спілкувався з Мойсеєм, то настільки слава наповнила те місце, де вони були, ту гору, що зробили лінію по кругу гори, щоб ніхто, ні тварина, ні людина, ні будь-яка жива істота не могла туди піднятися, інакше смерть. І то Бог не явився так, от, що його люди бачать, то тільки там слава його була. Тобто уявіть собі, наскільки великий в своїй славі, святісті Господь. Хочеться, розуміючи це, дійсно бути готовим до зустрічі з Богом і з Його славою. Я зачитаю, це буде від Луки, 17 розділ, 11 і нижче віршик. Дуже знайома нам всім історія. Я тільки на деяких віршах зосереджу увагу і будемо молитись за наші потреби, дякувати Господу і дякувати за це служіння. Тут, до речі, в цьому місці про подяку говориться. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. Перше, на що хочу звернути увагу, де проходив? Між Самарією і Галилеєю. А що робили євреї з Самарією? Не ходили туди, скажімо, м'яко кажучи, да? Тобто це були ворожі народи, місця, і Ісус там проходив. Вже тоді, ходячи на цій землі, Ісус йшов туди, куди раніше ніхто не ходив з благою звісткою. Уже тоді Він робив те, до чого потім були приєднані апостоли, це саме сповіщення благої вістки не тільки євреям, не тільки ізраїльському народові, вибраному народові, а й нам, язичникам. І коли входив до одного з села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами». І побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились.
В цих віршах два рази підкреслюється віра цих людей. Два рази. Перший раз коли? Коли вони почали говорити до Ісуса. Ну, якщо людина не вірить, що Він може змінити, дати здоров'я, буде вона звертатись? Ні. Якщо людина не вірить, що звернеться до когось, до знайомого, до товариша, та будь-до кого, і не має хоч якогось маленького шансу на те, що тобі допоможуть, людина просто цього робити не буде. Тому що не вірить, що допоможуть. Або знає, що не допоможуть. Буває таке, раз звернувся, тобі не допомогли, ти забуваєш туди дорогу назавжди. Буває і так. Але вони зібралися, зібрались не один, зібрались 10. Я чомусь так розсуджуючи по нашому, по людському, скажімо так, я думаю, що хтось із них більше вірив, хтось менше. Можливо, були такі, що й сумнівалися, а інші говорили, а що ми втрачаємо? Давай підемо, поговоримо, покличемо, попросимо помочі. Ну ні, так ні. Але ж це можливість стати здоровим. Це не просто стати здоровим від кашлю, простуди. Вони були ізольовані, вони не мали права знаходитись з людьми, вони не мали права знаходитись в городі. Уявіть собі, що вас зараз вивозять в якесь глухе село, ні електрики, ні води, ні комунікації, нічого. Живи там собі. Все втратив. От десь в подібному стані були вони. Я думаю, що не тільки вони бажали зцілення, вони бажали відчути того, як живуть нормальні люди. Повернутися до цього життя. І це перший раз вони проявляють віру. Другий раз віра проявляється. Проходить дуже маленький термін того, як вони підійшли, почали гукати на відстані. Ісус каже, ідіть, покажіться. Та куди йти? Нас можуть побити камнями. Ми не маємо права йти до людей, тому що ми прокажені. Ми не маємо права заходити в місто. Ми, наближаючись до будь-якої людини, повинні кричати на весь голос, що я прокажений, я хворий. Куди йти? Але вони починають йти. Чи зцілились вони відразу, як тільки Ісус сказав? Ні. Потрібно було йти. І ви знаєте, сьогодні в нашому житті нам іноді хочеться перед тим, як іти, вже отримати відповідь. Да, я піду, я згоден, але дай мені відповідь, що я точно отримую те, що хочу. Я готовий служити, я готовий робити те і те, я готовий на що завгодно, тільки дай мені зараз те, що мені потрібно. Гроші, сім'ю, машину, ще щось там. І я буду весь свій час приділяти тобі. І ви знаєте, чому Господь дуже часто цього не дає? А тому що Він бачить людину наперед. Він бачить, що отримавши це все, людина забуде те, що обіцяла. Чому я так кажу? Ну, я в своєму житті теж багато чого Господу обіцяв. І, на жаль, багато чого не зробив. На жаль. І я думаю, якщо ми будемо чесні з собою, ми знайдемо подібне щось собі.
Я коли був без Бога, я два рази був на межі життя і смерті, і кожні із цього разів я молився, кликав: Боже, тільки спаси, дай життя. Я не хочу нічого, тільки врятуй життя, я вже сьогодні покаюся і завтра піду в церкву. І два рази я не каявся. І між цими подіями було більше 5 років. Але Бог дає милість. Він дає милість, щоб потім прийти і сказати: ти просив, ти отримав. А що зробив у відповідь? Читаємо далі, що зробили у відповідь вони. Тобто, вся ця історія біля подяки, як говорив брат Ігор. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. Тоді потрібно було в той час, якщо людина звільняється від прокази, бувало таке, що проказа могла сама пройти, і людина приходила до священника, і він повинен був дати 7 днів спостереження. Через 7 днів людина приходить, якщо проказа не проявилася знову або не почала розцвітати, розмножуватись, знов дають 7 днів. Ну, це все написано, я думаю, ви читали Старий Завіт, ви знаєте. І от вони йдуть до священників, і сталося, коли вони йшли, то очистились. І тут виникає питання, що робити далі? От я просив, отримав, я нічого не обіцяв. Тут не написано, що вони обіцяли повернутися до Ісуса. Не написано. Але що відбувається з ними? Один же із них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Повернувся, щоб що? Щоб прославити. Коли ми щось отримуємо, навіть уже, можливо, не очікували, що отримуємо. Коли ми бачимо і відчуваємо, що Господь зберігає життя, поряд хтось може гинути, поряд хтось може втрачати здоров'я, ставати, знаєте, калікою, ще щось, а ти здоровий. Ти живеш в тому самому районі, ти ходиш тою самою вулицею, ти живеш в тому самому місці, але хтось отримав поразку, хтось отримав каліцтво, хтось щось втратив, а ти ні. Чи віддав ти за це Богу славу? Чи віддав я Богу за це славу? Чи так, знаєте, пронесло? Чи побіг там десь в підвал якийсь, чи в ванну, о, оце я сам собі зберіг життя. Біблія дуже, дуже яскраво вчить, що буває з тими, хто самі собі зберігає життя. Краще не тестуйте цього на собі. Життя наше може зберегти тільки Бог. Амінь? Амінь. І той, хто це розуміє, той, як оцей один із 10, Він коли побачить, що в його житті щось відбувається, щось незвичне, щось таке, за що я повинен сказати слава Богу, він все лишає. І навіть священники вже не цікаві. Та що ти священники, нікуди вони не дінуться. Я розумію, заради кого або завдячуючи кому я здоровий. Я розумію, що мене чекає впереді. У мене зміниться все, життя, я можу мати родину, я можу мати можливість жити, як всі люди. Я повинен повернутися і подякувати. І припав він обличчям до ніг його, тобто до Ісуса ніг, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь, чи не 10 очистились, а 9 же де? Є така пісня християнська, не знаю, чи ви знаєте, «9 же где?». Хороша пісня, вона заставляє подумати, я один чи я серед 9. Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати? Підкреслюю, Ісус Христос. Мені не потрібно, щоб ви йшли за мною, там, щоб ви стали моїми учнями, щоб ви щось там мені допомагали, їсти готували, принесли гроші, осла привели, на якому я буду їздити. Я бажаю хвали, я бажаю подяки, я бажаю серце, яке скаже дякую тобі, Господи. Йому не потрібні наші гроші, йому не потрібне наше здоров'я, наші маєтки, машини, дома, робота, все, що у вас є, слава Богу, йому це не потрібно. Йому потрібно серце вдячне. Але чомусь іноді сказати слава Богу, то таке відчуття, що потрібно машину віддати. Ну, як я це определяю? Я говорю слава Богу і бачу, що відповідає 3 людини. Тому я можу так сказати. Але хочеться, щоб це не було тягарем для нас. Хочеться, щоб це було як у цього одного. Бо коли нас примушують говорити слава Богу, то ми прирівнюємося до тих 9, які задають питання, а де вони? Чому вони не прийшли, не сказали дякую? Але коли я сам, не чекаючи, що Бог поведе обставинами, в яких я вже буду кричати, волати до Бога, і Він явить милість, і тоді я, о Господь, дякую тобі. А до цього що, не потрібно було дякувати? Потрібно, брати і сестри, потрібно дякувати. Дякувати, як тільки прокинулись, як тільки зробили перший подих, свідомий, уже дякуємо Господу. Бо, можливо, ще вчора щось зробили, щось наговорили, щось таке було, що не сподобалось би нашому Господу. А сьогодні ми прокинулись і маємо можливість сказати прости. Сказати дякую, що я з тобою, що в мене є кому довірити своє життя, що навіть коли щось летить, гупає, падає, я знаю, хто поряд зі мною. Я знаю, куди мені бігти, в який коридор, в яку ванну. Я знаю, де ти.
Мені не товщина стіни потрібна, мені потрібна сила Твоя, зв'язок з Тобою. Отоді ніхто і ніщо мене не потурбує. І читаю останній вірш, і будемо дякувати Господу. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Цікаве зауваження, а тих віра куди ділась? Ну, всі зцілились? Всі. Але питання спасення. Тобто питання, чи дойдеш ти до життя вічного. Да, ти отримав, я отримав. Але він каже, віра твоя спасла тебе, не зцілила, брати, сестри. Не зцілила, зцілила всіх десятерох, але спасла тільки одного. Виникає питання, чим вона відрізнялася, ця віра? Знаєте чим? Коли я отримав те, що я хотів, я пішов і подякував. У цьому віра. Віра в тому, що коли я щось потребую, Бог дає, я дякую, тому що завтра я знов буду потребувати. Післязавтра я буду потребувати. І навіть якщо це не матеріальні речі, Дух Святий мені потрібен, рука Його потрібна. Я хочу знати, куди мені йти завтра, як мені діяти в цій чи іншій ситуації, обставинах. Да я не знаю, що буде сьогодні вечором, коли повернусь додому. А мені там потрібен Господь. Що якщо щось там буде таке, чого я не очікував, там буде Господь. Я можу стати на коліна і сказати: Господи, ти поряд, дай думку, дай мудрість, допоможи. Не знаю, що робити, але знаю, що є ти. І саме ця віра, вона спасає. Саме ця, брати і сестри. Нехай Бог допоможе таку саму мати віру. А якщо не маємо, робімо щось, щоб її отримати. Він зробив. Він уже пройшов немаленький шлях, можливо, вони ближче були до священників, чим до Ісуса. Але він зупинився, можливо, кликав, можливо, ні. Можливо, вони його кликали. Ти куди? Йдемо до священників, потім підеш, знайдеш свого Ісуса. Чого ти? Тобі зараз дадуть пропуск в життя нормальне. Ісус все, що мав, Він зробив. Ти вільна людина, здорова. Іди, хай тобі поставлять печатку, що ти здоровий, ходи де хочеш. Але ні, то потім, то зачекає. Я йду до того, хто дав мені спасіння. І він отримав це спасіння. Слава Богу. Тому дякуємо Господу. Дякуємо Господу щиро від серця. Дякуємо Йому, тому що милостивий Він, дуже милостивий. Бо якби не Його милість, я не знаю, чи тут хоч би один сидів би. Не знаю. Але милість Його, вона сьогодні над кожним із нас. І ми це розуміємо. Ми розуміємо, що це дійсно так, тому дякуємо. Будемо молитися за країну, будемо молитися за цих хлопців, дівчат, дорослих, молодих, різного віку.
Ви знаєте, хочеться, щоб вони цю милість також відчували. Щоб, знаєте, не було такого, там, родився в рубашки, пронесло, в цей день повезло, не так накрили, там щось зберегло, десь то, сьо. А хочеться, щоб от вони розуміли, що життя їхнє також належить Господу. Да, є ворог, який лютує, він там більше лютує, чим тут. Він намагається там забрати саме цінне, що є в людини на цій землі, це її життя. Чому? Бо забираючи життя, він лишає її можливості спастись. Але ми будемо молитися і просити за кожного з них. Є тут і ті, хто знають Господа, є ті, хто, можливо, навіть не розуміють, що вони живі, завдячуючи Йому. Тому будемо просити, молитись за них, за їх покаяння, за спасіння душі і тіла, щоб вони повернулись туди, звідки вони пішли на цю війну, до сімей, до рідних, на роботи, з яких вони пішли, щоб життя в них було гарне, як у тих, хто отримав зцілення від Ісуса. У них життя наладилось. Вони дуже багато років багато чого втрачали. Зараз ці хлопці, дівчата, вони теж багато чого втрачають, вони багато чим ризикують. Але коли прийде Господь, знаєте, і збереже, і проведе, я більше чим певен, що там буде така сама історія. Не всі прийдуть і скажуть: Господи, я дякую. Не всі. Ми побачимо дуже багато інтерв'ю, ми побачимо дуже багато різних фільмів, документальних, де люди будуть розказувати, як вони вижили, завдячуючи чому. Але чи побачимо ми стільки ж подяки Господу? Будемо молитися, щоб вона в них була. Будемо молитися за церкву нашу, за всіх, хто хворіє, за всіх, хто зараз проходить випробування через хвороби, всякі віруси, все це, воно, знаєте, десь штучне, десь ми по своїй глупості втрачаємо здоров'я, десь водички холодної попив, ще щось. Тому будемо молитися, щоб Бог зберіг. Будемо молитися за наших близьких, рідних, за їх покаяння. Якщо у вас є близькі, рідні, знайомі, помоліться за них. Помоліться, навіть якщо ви хвилину за них помолитесь, ця молитва, вона буде мати силу. Можливо, ви цього не побачите, не відчуєте. Вони відчують, коли Господь буде до них говорити. І якщо у вас є свої потреби, бажання, подяки, скажіть, будемо молитись разом. Подяка. Брат Ігор, дякую за все Господу. Подяка. За всіх служителів, за всіх проповідників, пастирів, дияконів, за дочірні церкви помолимось, хай вони примножуються, хай зростають і людьми, і служителями, хай Бог благословить. Ну, якщо за відступників, хто відпав від Бога, нехай Бог явить милість.
За сиріт, за вдов, за всіх знедолених, за всіх, хто сьогодні потребує навіть людської уваги. Бог то він проявить свою увагу, а іноді і люди повинні проявляти увагу один до одного. Добре, стаємо на наші ноги, дякуємо, молимось. Слава тобі, святий Господь, ми сьогодні стоїмо перед Твоїм лицем. Ми дякуємо Тобі за це служіння, ми дякуємо, що Ти був з нами, Господь. Ми дякуємо за Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі, що ми тут, на цьому місці, Господь. Ми дякуємо за прощення, за кров Ісуса Христа. Я дякую Тобі, що Ти давав милість мої кожному дні. І я сьогодні можу кликати до Тебе, я можу чути голос Твій, я можу відчувати, як Ти даєш прощення, надію на вічне життя, Господь. Допоможи мені сьогодні бути в числі тих, хто розуміє, якою ціною я викуплений, який розуміє, що потрібно завжди дякувати Тобі своїм життям, словами, вчинками, показувати, що дійсно моє серце змінене, дійсно те, що я відтримав від Тебе, Господь, я ціную це, я не хочу це втратити, я хочу, щоб це привело мене до вічного життя, Господь. О, благослови, і благослови моїх братів, сестер, благослови їх життя, Господь, благослови їх сім'ї, домівки, кожного шлях благослови, Господь, і допоможи нам мати вдячне серце, допоможи, прокидаючись вранці, незалежно від чого ми прокидаємось, але дякувати, що ми прокинулись, що ми маємо цей день, маємо захист Твій, Господь. Я дякую Тобі. Я прошу за цих хлопців і дівчат, я прошу за цих воїнів, Господь, в ім'я Ісуса яви їм милість свою, яви їм охорону свою, захист свій, Господь. Нехай для кожної душі прийде надія, для кожної душі прийде прощення в крові Ісуса. Я благаю Тебе, нехай ніхто не загине, нехай кожному буде почута блага звістка, звістка Твоєї надії, Твого життя. Господь, помилуй їх, помилуй нашу країну, помилуй, Господь, Ти бачиш, як тяжко нам сьогодні, Ти бачиш, як ворог лютує, як він бажає знищити людей, знищити націю, знищити нас, Господь. Але ми маємо надію на Тебе. Ми, як діти Твої, ми розуміємо, хто дає життя. Ми розуміємо, хто дає час, Господь, хто дає надію. Господь, проведи. Ми до Тебе приходимо, ми на Тебе покладаємо своє життя, свою надію, свої сім'ї, свою країну віддаємо в Твої руки, а Ти помилуй, спаси, Ти дай прощення і надію для кожного, Господь. В ім'я Ісуса просимо це. Благаю за рідних, близьких, за тих, хто відступив, хто не прийшов до Тебе, хто зневажив любов'ю, милістю Твоєю. Дай покаяння, дай прощення, дай милість Твою, Господь. Нехай вони відчують ту радість, яку відчуваємо ми. Нехай вони мають надію, яку маємо ми. В ім'я Ісуса благаємо Тебе, благаємо, Господи, за всіх, хто хворіє, за тих, хто мають різні проблеми з здоров'ям в тілі, хто має діагнози, Господь, поврачуй в ім'я Ісуса.
Прийди рукою своєю, прийди милістю своєю. Ми віддаємо їх в Твої руки і просимо Твого захисту, Господь. А Ти даєш життя і Ти даєш здоров'я. До Тебе йдемо. Також прошу, Господи, за церкву, прошу за братів, за служителів, за дияконів, пастирів, прошу за молитовників, за різні служіння, які є в церкві. Благослови в ім'я Ісуса, благослови, підтримай Духом Святим, силою Твоєю, мудрістю Твоєю, натхнення давай, надію. Давай, Господи, слово живе, яке буде міняти і нас, і тих, хто слухає його, Господь. Благослови дочірні церкви, благослови там братів, сестер, служителів, примножуй дітей, примножуй церкву Твою, нехай люди каються, нехай чують голос Твій. Благослови тих, хто приходить на евангелізації, благослови тих, хто з цього світу приходить, нехай їхнього серце торкається Слово Твоє, нехай вони каються і відчувають мир і спокій в своєму житті, навіть якщо це буде не тут, але якщо це буде протягом життя, нехай це відбудеться з ними в ім'я Ісуса. Благослови, відпускаючи нас додому, піди з нами, піди своєю охороною і защитою, покрий в нічний час рукою Твоєю, збережи і дай милість Твою, щоб ми тільки до Тебе йшли, тільки в Тобі шукали захист. А якщо Ти використовуєш для цього захисту нашу країну, наших солдат, то дай їм мудрості, дай їм впевненості і сили, Господь. І нехай Твоє помазання буде над нами і над нашою державою в ім'я Ісуса. Просимо Тебе, Господь, і за країну Ізраїль, просимо за тих людей, за братів, просимо за їх життя, за їх захист, за їх спасіння в ім'я Ісуса. Прошу, благослови, Господь, нехай буде над кожним Твоя святість, Твоя сила, Твій спокій, Господь. Кому тяжко, хто сьогодні втомився, хто сьогодні проходить випробування, прийди, підтримай, Господь, дай сили Духом Святим, Словом Твоїм, в молитві торкайся, Господь, збадьорюй в ім'я Ісуса. Благослови нічні молитви, які будуть, благослови братів, сестер, які будуть молитись, благослови церкву Твою, примножуй талантами, дарами духовними, знанням Твоїм, Господь, примножуй в ім'я Ісуса. За все Тобі слава і хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.